Між іншим, сам Володимир Зеленський згадував і пана Кислицю, до слова, сказавши лише те, що він зараз дуже активно займається зовнішньою політикою і, зокрема, миротворчим процесом, і робота в Офісі Президента, ну, це дуже серйозно на нього навісить, так би мовити, ще багато іншої роботи, і не факт, що він справиться з таким...
Угу. Я погоджуюсь. Це те саме, що приблизно запропонувати Буданову.
З таким...
Пан Кислиця зараз особливо на своєму місці знаходиться, так як і перед тим був mm-hmm. в ООН. Він на своєму місці. Але є, умовно кажучи, резерв послів, які не використовувалися або десь працюють на якихось напрямках, які можуть бути кориснішими якраз зараз в, в Офісі Президента. Mm-hmm. І я просто хочу сказати, чому посли для цього підходять. Вони добре володіють дуже різними темами. Міжнародкою, економічною частиною, тому що це обов'язково співпраця з країною, вони володіють мовами, вони володіють з організаторськими здібностями, тому що організація офісу, зустрічі з послами, усією дипломатичною мовою і так далі. Тому є ще запас, який не озвучується, але вони могли би стати керівниками Офісу Президента. І це той рівень освіченості, який дозволяє охопити масштаб дій самого президента і його команди.